Щирі вітання! Продовжуємо наші лекції з філософії війни. Лекція тридцять друга. Мислителі різних епох вважали, що мир може бути досягнутий тільки внаслідок морального перевиховання людей в дусі взаєморозуміння, терпимості до різних віросповідань, усунення національних пережитків, виховання людей в дусі принципу «всі люди – брати», де пріоритет буде віддаватися розвитку науки, техніки, мистецтва, літератури. Водночас філософами розроблялися і розробляються правові аспекти проблем світу, досягнути якого філософи прагнули шляхом договору між урядами, створення регіональних або всесвітніх федерацій держав, ось, наприклад, Європейський Союз. Проблема війни – це накопичена значна сума знань про мир як мету війни, як чинник розвитку і виживання людства, про складну діалектику взаємозв'язку війни і миру і її особливостям в сучасну епоху, про можливі шляхи і передумови просування до миру без зброї і воєн. Тому плюралізм філософського тлумачення миру і війни нерозривно пов'язаний з політичним плюралізмом. Різні компоненти руху про мир знаходяться між собою в складних відносинах, від ідейної конфронтації до плідного діалогу і спільних дій. Власне, перехід від війни до миру – це загальнолюдський шлях цінностей, і йти ним можна тільки спільними зусиллями всіх Homo sapiens в односторонньому напрямі. І, власне, філософія війни. Слабкий ніколи не прощає. Прощати – це властивість сильного. Махатма Ганді. Дочекаємося нашої перемоги, а потім філософія учить та любить.